Як знайти своє призначення? Як зрозуміти, в чому я насправді експерт, в чому моя супер сила, в якій справі я можу бути корисною по максимуму для людей і, власне, в якій справі я можу заробляти більше грошей? В цьому відео я розповім про цю тему і дам три питання, через які можна дослідити себе і зрозуміти для себе відповіді на ці важливі запитання. Мене звати Олександра Жицька, я вітаю вас на моєму каналі. Цей канал для жінок, про жінок, про саморозвиток, про пізнання себе, про реалізацію і в кінці кінців просто про те, як бути щасливою. В цьому відео ми говоримо про призначення, про те, як зрозуміти, да, оце, власно, свою справу, справу всього свого життя. В чому нюанс? Коли ми говоримо про те, що хочеться зрозуміти своє призначення, ми начебто чекаємо, що є зовні якась така інформація, що нам хтось скаже, оця, оця професія для тебе. Да? Обирай цю професію, ти точно досягнеш е, у цьому успіху. Чому взагалі виникає така думка? Хочеться, щоб нам хтось гарантував, що якщо я оберу це, то я точно буду успішна, мені точно буде класно, я точно буду заробляти гроші і буду, да, потрібним таким експертом або майстром своєї справи. Е, і чому ми так чекаємо? Бо насправді просто боїмося. Ми боїмося помилитись з вибором, тому що у нас тут з кожного кутка е, кричать про те, що треба обрати справу, якою хочеться займатися завжди, да, перетвори свої хобі на роботу, ти досягнеш успіху. І здається, що це має бути якийсь такий пунктик, да, зрозуміти, і тоді все стане на свої місця. Так здається безпечно, так точно не буде помилки. Але суть в тому, що зрозуміти це можна тільки зсередини себе. Тому що якщо копнути глибше, то я вважаю, що єдине призначення людини на цій землі – це бути щасливою. Щоб бути щасливим, потрібно реалізовувати свої бажання, потрібно реалізовувати свої цілі, да, робити те, що подобається, спілкуватися з тим, з ким подобається. В принципі, будувати своє життя так, як хочеться насправді самому собі. А для цього треба зрозуміти і знати себе. Тому, якщо говорити про призначення, то шукати треба не його, а себе. Але ще краще я скажу, що да, хтось каже шукати себе, хтось каже будувати себе. А я кажу, що треба лише пізнати себе. Не збудувати, не придумати, не знайти, да, десь гуляти по вулиці знайти, а пізнати. Тому що все, в чому ми класні експерти, це щось таке, що нам подобається робити з дитинства. І ми в цьому вже реалізовуємося. Те, що нам подобається, якісь хобі, якісь погляди, вони у нас пересікаються дуже часто все життя. І це не потрібно придумувати, це потрібно помітити в собі, зрозуміти це про себе і вже реалізовувати сміливо в тому, що подобається.
Перше, що важливо зрозуміти про справу свого життя, це те, що колись обмежувало мене. Що не потрібно обирати якусь одну професію, одну єдину на все життя. Просто здається, що якщо я щось робив там, да, декілька років, якось жаль кидати це. Вже ж стільки всього зроблено, вже там є репутація, да, якісь клієнти задоволені, рекомендації, і начебто жаль все це кинути, і хочеться щось нове. Здається, що? Значить, я неправильно обрав раніше свій шлях? Ні. Просто суть в тому, що якщо вже говорити про нашу якусь експертність, суперсили, це рідко про назву якоїсь професії. Зазвичай ми просто обираємо різні форми, в яких реалізовуємо оті свої глибинні вміння і свої глибинні бажання. Я десять років займалась нутриціологією і допомагала жінкам худнути, розбиратися з харчуванням. І колись певний шлях я думала, що саме ця професія в моєму житті назавжди, що це про продукти, що це про нутриціологію, що це про дієтологію. Але потім я почала працювати з жінками по іншим питанням, про цілі, про самореалізацію, про медіаканали, про Інстаграм, про Ютуб, про різні теми. І зараз продовжую створювати різні проекти. Це відбулося, коли я зрозуміла, що ключове – це не тема. Ключове – це те, що я реалізовую в рамках будь-якої теми, в яку я заходжу, да, в якій починаю реалізовуватись. І щоб зрозуміти, що у вас таке, да, в чому ви експерт насправді, коли це не стосується теми, коли це про щось більш глибоке. І щоб це зрозуміти, задайте таке питання. А за що мені найчастіше дякують люди? За що мені найчастіше дякують мої клієнти? За що мені дякують друзі, знайомі? І це допоможе вам підсвітити одну із таких, да, глибинних ваших експертностей, те, що теж буде відноситись до вашої суперсили. І я коли подумала, то навіть коли я складала раціони харчування, допомагала худнути, да, або там займалась коучингом, консультаціями, найчастіше мені казали дякую за підтримку, за підсилення віри, за якісь такі речі, які взагалі не відносились до теми харчування. І от важливо зрозуміти ядро, ядро своєї особистості, і вже особистість перетікає в експертність. Друге питання, яке важливо собі задати, да, щоб зрозуміти свою суперсилу, це в чому я класний, да? Що в мене виходить краще, ніж в інших? Як це зрозуміти? Чому складність? Тому що зазвичай це щось таке, що вам дуже легко. І це настільки вам легко, просто, природньо, що ви навіть не можете подумати, що для когось це може здаватися суперсилою. Знаєте, кажуть, що треба десять тисяч годин, щоб в чомусь стати майстром.
Так от, ваша суперсила – це щось, в чому у вас вже набагато більше годин. Але це настільки для вас щось звичне, легке і комфортне, що ви навіть не думаєте, що це те, що ви прокачували все своє життя. Так от задумайтесь, що є в вашому житті такого, що ви робите дуже легко, дуже кайфово, настільки, що вам здається, що всі так роблять, всі так вміють. Це щось дуже просте, але це те, що насправді вас буде вирізняти серед інших. І ще одне питання для самоаналізу і розуміння себе. Якби я могла обрати будь-що, за що я б могла отримувати гроші? Що б це було? Колись я таке питання задавала теж собі. І моя відповідь була дуже несподіваною. Ця відповідь точно має бути за рамками, знову-таки, назв професії або якихось тем. Коли я задала таке питання собі, моя відповідь була говорити. Я б реально залюбки отримувала б гроші за те, щоб вела цікаві розмови, наповнені сенсами, з цікавими людьми, особливо жінками. Так було в моєму житті. Це те, що я роблю і легко, і кайфово, і мені здається, так у всіх. Це те, що я б залюбки робила, да, якби своєю професією. Це те, в чому моя глибинна експертність одна з. Це дружити. Дружити з жінками, будувати стосунки і вести ці цікаві розмови. Так з'явилися декілька моїх проєктів, так з'явилися і в тому числі цей канал на YouTube. Задайте собі ці три питання, щоб краще зрозуміти себе. Тому що шлях призначення, шлях власної реалізації – це насправді просто шлях до щастя. А для того, щоб зрозуміти, що мене робить щасливою, треба зрозуміти себе, свої бажання, свої інтереси і що ви робите кайфово, легко і просто, і вам здається, що так усіх. Зазвичай вже за цими відповідями відкривається щось нове про себе, що наблизить нас ще трошечки до цього відчуття щастя у житті. Залишайте в коментарях відповіді на ці питання. У кого буде сміливість поділитися на широкий загал, я обов'язково прокоментую і доповню. Також, якщо у вас виникли якісь запитання, пишіть їх в коментарі. Обов'язково ставте лайк цьому відео і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові цікаві відео.